Добрий день, друзі! Показую вам урожай нашої колоновидної яблуньки. Плодоносить вона в цьому році другий рік. Ось вона яка висока виросла, ну десь метра два-два з половиною. На жаль, назву сорта втрачено по об'єктивним причинам, тобто пам'яті вже немає. Але отакі плоди. Плоди дуже добрі, але так як у нас були навесні заморозки, ось бачите, які яблучка. Наскільки я прочитав в інтернеті, це наслідки морозу. У нас був в цьому році навесні мороз, коли цвіла абрикоса, коли цвіли яблуньки, зав'язалися і мороз. Оце таке він наробив. Ну, воно тільки портить зовнішній вигляд, але на смак ніяк не, не впливає. Так що, може, ви підскажете, може я помиляюся, може це не від морозу, а може це якісь шкідники, може з ними треба боротися, а я оце так ото знімаю, вам показую. Так що підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.